Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – зимуючі птахи. Дітки, погляньте, хто це прилетів до нашої годівнички? Так, це птахи. А як їх можна назвати одним словом? Вірно, дітки, це зимуючі птахи. Дітки, а які ще бувають птахи, ви знаєте? Тоді пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Зимуючі та перелітні». А допоможуть нам пограти в цю дидактичну гру ось ці кольорові кружечки білого та зеленого кольору. Якщо ж, дітки, я буду вам називати птаха перелітнього, то ви мені будете показувати зеленого кружечка. Якщо ж зимуючого, то кружечок білого кольору. Давайте спробуємо, малята. Шпак. Горобець. Ворона. Ластівка. Дятел. Журавель. Гуси. Синиця. Зозуля. Снігур. Сова. Соловей. Молодці, мої розумники, ви добре відрізняєте перелітніх птахів від зимуючих. А тепер, малята, я хочу вам зачитати одне оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Дівчинка й синичка». Послухайте, будь ласка. Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички. Щодня приносила насіння коноплі. Синичка чекала дівчинку.
Весною синичка сказала Наталі: "Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичко." Знову зима. Все засипало снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: "Яблунько, скажи, чому немає Наталі? Невже вона забула про мене?" Ні, не забула. Вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці й думає: полечу до дівчинки. Треба чимсь її втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Ну що ж, малята, прослухавши оповідання, скажіть мені, будь ласка, як дівчинка піклувалася про синичку? Так, вона годувала її насінням коноплі. А що ж сталося з Наталочкою наступної зими? Вірно, дітки, вона захворіла. А як же втішила дівчинку синичка? Так, малята, вона зробила їй приємну річ. Залетіла до її квартири і заспівала пісеньку. Як ви гадаєте, малята, чому дівчинці стало легше? Так, тому що вона почула і побачила синичку і її приємну пісню. Це був чудовий подарунок для неї, і це допомогло їй швидше одужати.
Дітки, давайте пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Нагодуй пташку».
Горобчики полюбляють їсти зерно, просо, пшеницю. Голубів можна підгодовувати крихтами хліба та зерном. А ось синичка полюбляє насіння соняшника та солоне сало. Снігурам подобаються ягоди горобини та калини. Сойка їсть жолуді та горіхи. Ворону можна пригостити кукурузою. А зараз перевіримо, чи ви запам'ятали, яка пташка що полюбляє їсти. Що їсть горобчик? Так, горобчик їсть просо і пшеницю. Що їсть ворона? Ворона полюбляє кукурузу. Чим можна пригостити голубів? Так, правильно, крихтами хліба або зерном. Що полюбляє їсти синичка? Синичку можна пригостити насінням соняшника або солоним салом. Що їсть снігур? Так, снігур їсть ягоди горобини, полюбляє їсти ягоди калини. Ще можна пригостити сойку? Молодці! Сойка полюбляє жолуді і горіхи.
То що ж, дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Про яких птахів і як вони називаються? Так, малята, зимуючі птахи. Отже, діточки, разом з своїми батьками ви можете також робити пташечкам корисну річ, тобто підгодовувати їх та робити годівнички, до чого я вас закликаю. До зустрічі!